Всім доброго дня! Продовжуємо нашу постійну рубрику «Питання-відповіді», тож переходимо до коментарів та запитань. І так, перше, чи з'являться у нас колись арбористи, щоб дерева вдавалося лікувати, а не зрізати? Дійсно, наразі штатним розписом підприємства не передбачена така посада, і ми просто видаляємо і кронуємо. Розуміємо нагальність цієї проблеми, тому зараз активно шукаємо курси з навчання наших працівників, щоб їх можна було додатково навчити і, скажімо так, якісно змінитись в плані надання цієї послуги. Тому дійсно така проблема є, і наразі робимо все, що в наших силах, щоб найближчим часом, як я сказав, вже цю ситуацію виправити і якісно покращити надання цієї послуги. Далі, цікаво, а куди людям дівати своє гілля після обрізки дерев? Може, хто підкаже, палити не можна. Ви можете звернутися, якщо ви проживаєте в селі Тарасівка або Нове, до комунального підприємства «Громада» з надання такої послуги. Якщо ж, наприклад, ви проживаєте в місті Боярка, ви можете звернутися до нашого підприємства. Це платна послуга, подрібнення гілок. Ми таку послугу надаємо. Тому звертайтесь, нікому не відмовляємо в цій послузі. Далі, лід тронувся, хоч щось робиться. Вже ті осокори мають років по 100 біля заправки, там, де кладовище, попиляйте но ті сухостої, там свалка мусорна, приберіть святу територію. Напроти кладовища там приватна територія, тому припускаю, що ви кажете про неї, тому що фотографій немає до вашого коментаря. З приводу будь-яких сухостоїв нагадую, що порядок передбачає іншу, скажімо так, процедуру. Необхідно звертатись безпосередньо заявнику в центр надання адмінпослуг. Далі ця заява переходить до екологів, вони виїжджають, обстежують і надають далі нам до виконання необхідні документи. Наступне, Білогородська 134. Коли планують прибирати? Там є робітник з комплексного прибирання, який виконує прибирання прибудинкової території та миття місць загального користування всередині. Тому, будь ласка, або конкретизуйте ваше питання, або зв'яжіться з нами і поясніть, як вам зручно, напишіть або зателефонуйте. Наступне, які роботи входять до комплексного прибирання? <clears throat> До комплексного прибирання абсолютно по кожному будинку є свій кошторис, де, скажімо так, згідно додатків є детальна розшифровка, яка періодичність надання тих чи інших послуг і які туди входять. Зазвичай це, якщо узагальнено казати про всі кошториси, про всі будинки, це прибирання прибудинкової території згідно визначених її меж і затвердженої схеми меж цієї прибудинкової території. Це вологе прибирання під'їздів. Це прибирання, наприклад, в зимовий період від снігу, це прибирання, згрібання листя. Але щоб конкретно розшифрувати по вашій адресі, по вашому будинку, зверніться, будь ласка, до нас, і ми вам надамо детальну розшифровку саме за вашою адресою, яка періодичність, які конкретно послуги тут сидять, скажімо так, в цій статті, які сюди входять. Тому що, повторюсь, у кожного будинку свій кошторис, і в різних будинках може бути різна періодичність надання тієї чи іншої послуги, або взагалі вони можуть бути трошечки різні по різним будинкам. Тому, щоб ми предметно говорили, треба розуміти точну адресу. Далі, доброго вечора. По провулку Ткаченка знаходяться аварійні дерева, з яких вже падали великі гілки. По цій дорозі багато дітей йдуть до школи у зв'язку з посиленням вітру. Ці дерева несуть загрозу життю людей. Повторюсь, зверніться, будь ласка, з відповідною заявою в Центр надання адмінпослуг. І останнє. Добрий день. Допоможіть, будь ласка, зробити вхід в під'їзд безбар'єрним. Маємо на увазі для людей з хворими ногами, для жителів похилого віку, для яких за високі сходи і за високий сам вхід в двері під'їзду. Щось типу пандусу або частини входу без сходинок з поручнем тощо. Як завжди, ми готові співпрацювати спільно з вами. Наперед вдячні, ми з вами стаємо кращими. Дякую. З вами ви ваш контактний номер телефона нам залишили в повідомленнях. В понеділок з вами зв'яжеться майстер, сконтактує, вийдемо, подивимось і, я думаю, обов'язково щось придумаємо і спільними зусиллями, як ви підкреслили, це питання зможемо вирішити. Тож всім дякуємо, підписуйтесь, коментуйте. Нагадую, якщо ви хочете, щоб ваше питання потрапило в нашу рубрику, коментуйте обов'язково саме в нас на сторінці, а не в групах, де ми поширюємо наші публікації, так як ми слідкуємо за своєю сторінкою і не маємо змоги перевіряти всі групи, в яких ми поширювали наші публікації. Тому всім ще раз дякуємо, до зустрічі в наступну п'ятницю.